Стіл очікування на те він і стіл очікування, що чекає техніка ремонту або запчастин, коли воно приїде. Е, На даний час тут розібрана дуйка Б Г п'ятдесят. Е, Все відмите, все почищене. Ну, там трішечки герметика лишилось, тут також трішечки герметика, ну то таке. А основна проблема з нею це отакий от от зазоряка на поршневому <laughs> кільці. Я навіть не знаю, як, як вона могла працювати. Працювали до упору і отакий от фільтр. Фільтра вони загубили і встановили те, що було під рукою. Ну, нічого страшного. Заміниться циліндропоршнева група, е, ущільнювачі, прокладуліки, і поїде вона далі до свого клієнта. І, звісно, потрібно буде, скоріш за все, паливного фільтра новесенько вкинути. І, звісно, що повітряного. Далі буде.